Доброго ранку, любі фантазерики, і дорослі, і маленькі. Сьогодні розпочинається тиждень безпеки, тобто ми будемо на цьому тижні кожен день говорити про правила безпеки. А сьогодні день довкілля. Довкілля – це все те, що знаходиться навколо нас. Як треба любити природу, берегти її і оберігати. Заглядає сонечко до малят в віконечко. Будемо йому радіти, будемо ми з ним дружити. Дітки усі разом йшли і на галявинку прийшли. Будемо разом ми грати, слова чітко промовляти. Малята, озирніться навколо і скажіть, яка зараз пора року? Так, зараз панує осінь. А це означає, що на дворі стає холодніше, день стає коротшим, а ніч довшою. Сонечко вже гріє не так, як влітку, стало більше похмурих днів. Зелене листя на деревах змінює колір на жовтий, червоний, коричневий. Парки та сквери стають красивими, жовтими, навіть трава пожовкла, навіть посохла, листя з дерев падає, кружляє, вкриває землю жовтим килимом. Зазвичай восени частіше йдуть дощі, а перелітні птахи відлітають до теплих країв. Тварини готуються до зими та роблять запаси їжі. Люди збирають овочі та фрукти, які ростуть на городах та в садах. Малята, уважно послухайте чистомовку. Щі, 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 знов осінні ллють дощі. Щі, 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 мокрі трави і кущі. Щу, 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 щось нема кінця дощу. Щем, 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 двір залитий весь дощем. Ща, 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 не виходьте без плаща. Діточки, а тепер давайте разом зі мною повторимо цю чистомовку про дощ. Щі, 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 знов осінні ллють дощі. Щі, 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 мокрі трави і кущі. Щу, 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 щось нема кінця дощу. Щем, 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 двір залитий весь дощем. Ща, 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 не виходьте без плаща.
Ну, а тепер давайте повторимо, що змінюється восени. На деревах листочки змінюють колір. На який? Промовляйте голосно. Так, на червоний, жовтий, коричневий. Якими стали парки та сквери? Вони стали різнокольоровими, жовтими, червонястими. А що стало з травою? Так, вона пожовкла і посохла. Молодці, малята! А що роблять восени листочки? Вірно, вони осипаються, падають, кружляють. А що ще зазвичай часто відбувається восени? Так, восени частіше йдуть дощі. А що восени роблять пташки? Так, вони відлітають в теплі краї. Малята, а є такі птахи, що залишаються зимувати разом з нами. А як називаються ті пташки, які відлітають до теплих країв? Вірно, ці пташки називаються перелітні. А що роблять восени звірі? Так, тваринки готуються до зими і роблять запаси їжі. Ну, а що восени роблять люди? Вірно, вони збирають врожаї. А де вони збирають врожаї? На городах і в садках. А що саме вони збирають? Овочі та фрукти. Молодці! А зараз я пропоную вам, малята, пограти в гру «Продовжи ряд». Спочатку листочок, за листочком яблучко. Що далі? Листочок. А після листочка подумаємо, що? Яблучко. Вірно, молодці, малята. А що тепер за яблучком? Листочок. Чудово, молодці. Продовжуємо гру. Приготувалися.
Грибочок, за грибочком шишка, за шишкою грибочок, проговорюємо, потім знову шишка і знову грибочок. Молодці, малята! Гарно завершили ряд. Скажіть ще раз, яка зараз пора року? Осінь. Молодці, малята! А я на сьогодні прощаюся з вами. Бажаю вам гарного, тихого, мирного дня, гарної погоди і гарних прогулянок. На все добре, малята! До побачення, до нових зустрічей!